І буде він судити всі народи. Торхімія. Перше посилання на чин і функції Ісуса Христа, як судді ми знаходимо в посланні Юди, вірш 14:15, де цитується пророцтво Єноха. іде Господь із тисячами святих ангелів своїх, учинити суд над усіма. І викрити між ними нечестивих всіх ділах, які чинили їхнє безчестя, і усіх жорстоких словах, що говорили на нього нечестиві грішники. У зв'язку з зустрічу Авраама з Господом пуття, 18, та глава, 25 стишок і пояснення Ісуса. Івана 8, 56, 58 що? стає очевидним, що Ісус сам з'явився Авраамові в образі людському. Там з'явився Авраам перед Господом і сказав: Не може бути, щоб ти вчинив так, щоб ти погубив праведного з нечестивим, щоб те саме було з праведником, що й з нечестивим, не може бути від тебе. Суддя всієї землі чи вчинить неправедно. Сію Христа сказано в книзі Ісаї, Друга глава, четвертий стишо. І буде Він судити народи, і викриє благато племе. У книзі Ісаї 42, главі, перший стишок. Бог надає Христу судівські обов'язки. Ось отрок мій, якого я тримаю за руку, обраний мій, до якого благоволить душа моя, покладу дух мій на нього, і сповістить народам суд. В Книзі Ісаї 42.1. Бог надає Христу суддівські обов'язки, інші місця. Підкреслюють судову службу Ісуса. Псалом 7, 9, 95, 3, 97, 9 стишок Ісай 33, 22. Справедливість є основною суттю Бога, і Він відновлював справедливість у різні часи і різними способами шляхом судження і засудження. Перелік посилань відносно судівської посади Ісуса у Новому Завіті. Бог Отець не судить нікого, а увесь суд віддав Синові, щоб усі шанували сина, як шанують Отця, а хто не шанує сина, той не шанує й Отця, який послав Його. Істинно, істинно кажу вам: хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя. І на суд не приходить, а перейшов від смерти до життя, Івана 5, глава 22, 24 стишки. і дав йому владу суд творити, бо він син чоловічий, Івана 5, 27. Коли ж прийде Син людський у славі своїй і всі ангели з ним, тоді шаде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одні від одних. Як пастир відділяє овець від козлів і поставить овець праворуч з себе, а козлів ліворуч. Матея 25:31. Він визначив день, у який праведно судитиме весь світ, через наперед наставленого ним мужа, подавши свідчення усім через воскрешіння його мертвих. Діянь 17:31 Перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який буде судити живих і мертвих уявлені Його і в Царстві Його. 2 Тимотея 4.1, а також 1 Петра 4.5. Дорогі мої, учні, апостоли Ісуса були на особливі ла також причетні до Христової судівської діяльності. Ісус же сказав їм. Істинно, істинно кажу вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете, і ви на дванадцятьох престолах судити дванадцять поколінь Ізраїля, Матея 19, 28. І все, що Ісус робить, Він залучає в свою общину. Особливо помітно це в тому, що Ісус залучає до цієї високої відповідальної посади своїх послідовників, звичайно у передбачених для них рамках, хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо світ буде судимий вами, то не вже недостойні ви судити незначні справи? Хіба не знаєте, що ми ангелів, чи не тим більше справи житейські? Перше Коринтян 6, 2, 3 У результаті всі з'являться перед праведним судом Христового передчасно, аж доки не присвітить таємне у темряві і виявить сердечні наміри, і тоді кожному буде похвала від Бога. Перше Коринтян 4,5. Бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що Він робив, живучи в тілі добре або зле, 2 Коринтян 5.10. Ісус, як суддя світу, для одних цей факт втіха, бо їх право буде відновлено, і вони отримають нагороду, для інших же страх. Бо вони отримують справедливе покарання, таємниця Божа Ісус Христос у ньому дійсно живе явно вся повнота божества. Суд полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі, бо кожен, хто чинить зло ненавидить світло. І не йде до світла, щоб не викрилися діла Його, бо вони злі. а хто чинить правду, йде до світла, щоб викрилися діла Його, щоб вони, вони чинилися в Божі. Івана 3, 15, 21 Отже, судячи з цих Христових слів, суд Божий відбуватиметься тієї миті, коли ми робимо вибір на користь добра числа. А вирок, який почує кожен на остаточному, більш відомому, як страшному суді, буде підсумком нашого життя, але точно не свавіллям Божим, як дехто, а цілком можливо, багато хто сприймає цей Божий суд. Свідки таке припущення, через намагання людей сприймати небесну реальність за земними аналогіями. Є суддя Христос, є підсудний, кожен з нас. От тільки захисника адвоката немає. Відсутність прокурора-обвинувача намагаються не згадувати, як немає можливості для виправдання, людям навіть не додається можливість сказати останнє слово на власний захист. От якби кожному дали можливість. І він би знайшов безліч аргументів для власного виправдання, можете не сумніватися. От тільки суд не земний, а небесний. І суддя, який на ньому головує, тут у земному житті виступає адвокатом, захисником для кожного з нас. Ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, Праведника. Він є очищення від гріхів наших, і не тільки від наших, але й від гріхів усього світу, 1 Івана, 2 глава, 1, 2. Стишок. Отже, адвокат все ж таки знайшовся, ним виявився сам праведний суддя, Господь Ісус Христос, тільки підсудним на тому остаточному суді від цього аж ніяк не буде легше. Адже вони не скористалися його послугами, тобто покутною жертвою належного часу за свого життя, дізнавшись, що людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, і ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися вірою в Христа Ісуса. А не ділами закону, бо ділами закону не виправдається ніяка плоть. Галатів 2,16. Ці Павлові слова залишилися цими нещасними в підсумку, проігнорованими. А як же діла закону? Справи милосердя до ближніх, власне, за відсутність, яких багато хто після остаточного суду попрямує на вічні муки, а не на життя вічне? Матея 25,46. А де ж набратися цих справ милосердя? Хіба ж багато у світі людей, які готові щиро допомагати ближнім, не очікуючи натомість від них ні користи, невідповідної допомоги, а деколи навіть жодного слова вдячності? Звісно, такі люди є. Проте більшість з них. Такими не народилася, а стали завдяки Христовій звістці. Вони на власному прикладі переконалися, що Бог є любов, на 1 Івана 4.8. А відчувши цю любов на собі, у власному житті вони не можуть не ділитися цією любов'ю з ближніми. Проте ці справи любові вони приписують виключно Богові, а не самим собі, уважаючи себе лише її провідниками, і то недосконалими. Звичайно, зустрічаються по-справжньому милосердні люди серед тих, хто не просвітився благою вісткою. Зараз ми не будемо з'ясовувати, чому з ними цього не сталося, тобто, що завадило їм почути і відповідно прийняти цю звістку добру новину Євангелія. Таких праведників часто люблять пригадувати люди, які скептично ставляться до Біблії, церкви і всього, що, на їх думку, з ними пов'язано. Заглузливим питанням на кшталт. А вони теж потраплять у пекло, бо не вірують у те, у що вірите ви. Що ж можна відповісти на це, якщо не вдасться проігнорувати? Посмертна доля цих праведників залежить виключно від Божого рішення, хоча цілком можливо, що для них обов'язково знайдеться місце в небесних оселях. Про що не можна з певністю стверджувати стосовно цих кептиків. Звісно, якщо вони щиросердно не покаються. Усе, що потрібне для тріумфу зла, це щоб хороші люди нічого не робили. Ці слова приписують мислителю і державному діячеві 18 століття Едмунту Берку. Цим твердженням важко не погодитися, хіба лише додавши, що зазвичай люди не те, що нічого не роблять, щоб зупинити зло, а навпаки, всі легко його поширенню сприяють. Хоча більш за все пан Едмунд Берг про цей факт, чудово знав. але якщо й мудрий політик не відкривав карт, тобто не давав оточенню зрозуміти, що він стосовно нього. І так все добре знає. Проте подібне мовчання британського парламентарія можна сприймати як реверанс у бік людства, сподівання на те, що якісь найкращі представники людського роду отямляться і візьмуть до уваги, що для того, щоб зло у світі остаточно не перемогло, треба цьому злу протистояти. Хто знає? Можливо, пан Берг над цим всім мав зовсім інше на увазі. Біблія стосовно зла, у світі більше відверта і категоричніша. Весь світ лежить у слі Іва, 1 Івана 5:15. Все чітко і ясно. Жодних двомовностей. Не менш категорична Біблія стосовно участі кожного з нас у скоєнні зла. Немає праведного ні одного, немає хто розумів би, немає хто шукав би Бога. Усі ухилилися з путі, негідні всі до одного. Нема того, хто чинить добро, нема жодного. Ремлян 3, 3:10, 12. І як піцнуву, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Такий діагноз ставить Біблія кожному з нас. Звучить м'яко кажучи. Сумбурно, Бог разом з ним і його вірні, несуть відповідальність за зло, що коїться у людському світі. Ясна річ, що можна бути незгодним з таким діагнозом біблійним, а чи мало хто готовий визнати себе поганою людиною. І навпаки, за цим невизнанням криється основна причина претензій, які висувають люди Богу. Чому він допускає стільки зла у світі, якщо він начебто благий? Часто ці претензії доводиться вислуховувати людям, які відкрито сповідують віру Ісуса Христа, ніби вони є спільниками Бога і разом з ним несуть тягар відповідальності за те зло, що коїться людьми в світі. То чому ваш Бог таке допускає? А до чого тут Бог? Тут мимоволі пригадується сцена, що відбулася у раю, і сказав Бог: хто сказав тобі, що ти най? Чи не їв ти від дерева, з якого заборонив я тобі їсти? Адам сказав жінка, яку ти мені дав, дала мені від дерева я їв. і сказав Господь жінці, що це ти наробила? Жінка сказала: Змій спокусив мене і я їла. Буття 13 Отже, винні жінка, Бог, який дав її, нарешті змій. А де власна відповідальність. А от її мало хто хоче на себе брати. Легше шукати когось винного на стороні. І знаходять, якщо сильно захочуть. Прямо у Біблії. Шукайте і знайдете, бо кожен, хто стукає, знаходить. Матея 7, 7, 8. Звучить ясна річ блюзнірські, але не менш блюзнірськи виглядають спроби перевести у підсумку свою провину на Бога, який дав нам життя через це, у нас виникла реальна можливість грішити, Покайтеся, наблизилося боцарство Небесне. Матея 4,17. От єдина Божа відповідь на всі блюзнірські сахи, доки людина не усвідомить, не відчуває всім своїм нутром. Що особисто вона є складовою причиною всього зла, що коїться в світі, доки вона не вжахнеться від усвідомлення цього стану речей, не відчує тягара відповідальності за все зло, що скоїла особисто сама протягом всього свого життя. До цієї пори немає особливого сенсу пояснювати їй, чому начебто благий Бог допускає стільки зла і несправедливості у світі. Уже не кажучи, щоби починати це зло виправляти, так вже склалося, що найчастіше зло тільки збільшується, прогресує при спробах виправити, позбутися його. Просто, дорогі мої, багато людей забувають, що не смертні. Сама думка про це здається для них блюснірською. Як таке взагалі може бути, що мене колись не стане? Не дивуйтеся і не смійтеся, так думає більшість людей, і в цьому насправді немає нічого дивного, адже таким чином нагадує про себе незнищенний спогад про рай, навіть найбільш затятим атеїстом. І заповів Господь Бог людині, сказавши: від усякого дерева в саду ти будеш їсти. А від дерева пізнання добра й зла не їжд від нього, бо в той день, коли ти зіси від нього смертю помреш, і побачила жінка, що дерево було добре для їжі, і воно приємне для очей і шатане, тому що дає знання, взяла плід його й тіло, і дала також чоловікові своєму і він їв. Буття 2, 16, 17, 36. От Отак, дорогі мої, загалом. Увійшла смерть до людей, які, як можна припустити, за первинним задумом Божим були безсмертними. Але це залишилося в минулому, проте зовсім не стерлося з глибинної пам'яті, з підсвідомості людей, навіть атеїстів, тому таке бажання вічності, вічно жити, не думати про смерть. Такий був задум Божий, але людина все, як ми кажемо, спортом. Отже, люди підсвідомо відчувають себе безсмертними, і в цілому вони праві, з лише певним уточненням, безсмертні духом, а не тілом, бо знаємо, що коли земний наш дім, ця хатина розвалиться, ми маємо від Бога житло на небесах дім нерухотворний, вічний. Від того ми й зітхаємо, бажаючи облачитися в небесне наше житло. Тільки б нам, і вдягненим не виявитися нагими. 2 Коринтян 5, 1-3 У цих трьох коронтеньких біблійних віршах не тільки згадується про смертність нашого тіла і про майбутнє на небесах, до якого покликаний кожен з нас, але також вказується причина, через яку більшість людей не приймають небесної реальності, тільки б нам. І вдягненим не виявитися нагими. Щоб потрапити на небеса, треба очиститися, омитися від гріхів своїх, що можливо здійснити лише завдяки спокутній жертві Христові, бо на небеса не увійде ніщо нечисте, і ніхто підданий мерзоті і неправді, а тільки ті, які написані в анцях у книзі життя. Откровення 21-27. Саме до Чого закликає кожного Господь через своє записане Слово, і саме про це насправді мріє кожен з нас. Бо ми, знаходячись у цій хатині, жітхаємо під тягарем, бо не хочемо розтягнутися, але вдягнутися, щоб безсмертне поглинути було життя. На це саме і створив нас Бог і дав нам запоруку Духа. 2 5, 4, 5:4:5, але на заваді цьому Божому прагненню, який хоче, щоб усі люди спаслися, і до пізнання істини прийшли, 1 Тимотея 2:4, стоїть небажання людей каятися у власних гряхах. Світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло. І не йде до світла, щоб не викрилися діла Його, бо вони слі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрили ще діла Його, бо вони чинилися в Божі. Івана 3:15. Останнім часом постійно доводиться наводити це Христове порівняння темряви і світла, яке Він промовив у своїй бесіді Никодимом яке якнайкраще ілюструє небажання багатьох людей каятися у своїх гріхах, щоб тим самим навернутися до Бога та отримати доступ до небесних обителей. Для багатьох куди легше просто гнати, чим далі від себе думку про смерть, обурюватися нагадуванням про неї і вдавати, що жити вони будуть ще довго і щасливо. Як учили так у нас у казках Зарадянського Союзу. Навіть у тому випадку, коли виття сирен повітряної тривоги може свідчити про інше. Тобто, що може ця хвиля настати і зараз? Ніхто з нас не є певен. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. У першому коментарі я уділяю благословення, а ви під ним, нажавши, відповісти, пишете своє ім'я чи того, для кого бажаєте благословення. І про пальчик вверх, про пальчик них не забувайте, уклінно прошу. Для вас не важко, мені приємно, слава Ісусу Христу!